Кордони позакривали, закони поприймали, я знову ухилянт, я ухилянт.
Це гімн ухилянта. Він шириться соціальними мережами і є продовженням своєрідного флешмобу «Я ухилянт» або «Будні ухилянта». Сьогодні будемо розбирати, що це таке, чим загрожує Україні і чи це російська інформаційна операція, і якщо це вона, то що нам робити або не робити. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і тут, як на каналі «Як не стати овочем», ми традиційно розбираємо російські впливи і не тільки. Але перед тим, як розпочну, хочу сказати, що у сьогоднішньому відео ми збираємо гроші на дрон для евакуації поранених. Це для 5-ї окремої штурмової бригади, де служить дядько моєї хорошої подруги Ксенії. Власне, вона і збирає на дрон. Постійно на відео ви будете бачити QR-код, за яким можна задонатити. Потрібно 200 тисяч гривень. 1/4 цієї суми вже є. Звісно, буде у нас в спільноті на каналі. Будь ласка, доєднуйтеся. А тепер поїхали розбиратися, що ж таке ось цей тренд «Я ухилянт», що таке гімн ухилянта і так далі. По-перше, при аналізі подібних інформаційних операцій дуже важливо заакцентувати увагу на тому, коли це все почало з'являтися. І якщо ви відкрутите назад ці відео, пошукаєте, коли це все почалося, то ви побачите, що було дивне співпадіння якраз на минулому тижні, коли розпочиналася нова хвиля дискусій довкола закону про мобілізацію, саме тоді у соціальних мережах, зокрема в Тіктоці, почало поширюватися різноманітні, достатньо однотипні відео під слоганом «Я ухилянт» або «Будні ухилянта», власне, де показувалося таке абсолютно мирне життя, десь за кордоном, відпочинок, на яких люди нібито гордилися тим, що вони ухилянти і нібито це були українці. Звісно, такі відео викликали двозначну реакцію в соціальних мережах. Одні їх підтримували і самі ідентифікували себе з цими героями відео, інші були абсолютно проти. Дуже палкі дискусії відразу виникли, відразу почали з'являтися відео в противагу їм, і, зокрема, почали знімати військові, які показували будні неухилянтів.
La otra noche te esperé bajo la lluvia 2 horas, mil horas, como un perro.
І вся ця дискусія доводилася до такого достатньо емоційного піку і розколювала суспільство. І от тільки щось там починало тихенько затихати, вкинули другий етап, власне, гімн ухилянта, який так само почав достатньо широко ширитися соціальними мережами, перейшов у Телеграм, і він підпитував цей тренд. І все це на фоні прийняття, звісно, закону про мобілізацію. Це чітка спланована операція, по якій російська, звісно, по яких ми критеріях це бачимо. По-перше, емоційність, по-друге, достатня анонімність цих перших вкидів, тобто там не було зрозуміло, хто саме це знімає, це українець чи ні, як його можна ідентифікувати, чи він з призовного віку, чи він дійсно військовозобов'язаний і так далі, і так далі. Друге, це як анонімні боти, і не тільки анонімні, поширювали цю інформацію. Тобто ось ці чіткі маркери, вони вказували на те, що тут не просто так і це не органічний вкид. Тому, коли ми це бачимо, ми дуже з насторогою починаємо проти цього придивлятися перед тим, як вподобати, перед тим, як прокоментувати, перед тим, як поширити цю інформацію чи зняти відео-відповідь. І тут ще є один дуже важливий момент. Окрім ось цього непоширення, ми маємо розуміти, що в такий момент загострення інформаційних операцій ми маємо дуже чітко фільтрувати свої висловлювання, тому що будь-що, що буде сказано, воно може, на жаль, бути використане в підсилення таких речей. Наприклад, президент Зеленський коментує закон про мобілізацію і вживає так само слово «ухилянт». Це підхоплюється, вмонтовується відео і починає поширюватися. Або як ось скандал, який розгорівся на ток-шоу Суспільного з Ганною Маляр і народною депутаткою, яка є дружиною військового. Коли Ганна Маляр говорила про демобілізацію, вона робила це в достатньо, м'яко кажучи, специфічний спосіб і довела до сліз пані Інну.
Мій чоловік пішов на фронт 24 лютого 22 року, і він досі там. І ми воюємо за його рахунок.
А він коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Ми живемо. Він знав, що він іде захищати країну. Ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте? Ну є ж чітка норма.
Він ішов захищати країну. Але воює не він, воюють не ті...
І знав, що демобілізувати не можуть, поки воєнний стан триває.
Пані Ганно, ні, ви не будете мене перебивати зараз.
Ну всі це знали, бо це в Конституції написано.
Пані Ганно, ні. Ні. В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки.
Але всі знали, що їх не демобілізують до завершення воєнного
І у всіх є можливість реалізувати ці права і можливості.
Пані Ганно, ви з повагою до дружини зараз військовослужбовця.
стану.
Дайте їй сказати свою думку. Ну це ж не нечувано.
Ну ми зараз
Ні, ви мені не даєте
Це нечувано, ви
говоримо як з народним
Ні, пані Ганно, ви мені не даєте
не даєте їй сказати.
депутатом.
договорити.
Пані Інно, будь ласка.
Я хочу сказати про те, що коли люди пішли 24 лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в Конституції, а подякувати. І подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як 2 роки, а не закидати тим, що вони щось не дочитали.
Абсолютно.
Ні, ні.
Звісно, потім Ганна Маляр вибачилася, але цього вибачення явно було недостатньо для того, щоб зняти ось цей негатив і те, як цим починає користуватися Росія для розколювання суспільства. Отже, давайте розберемося, навіщо це Росія робить. Перше і дуже важливе – це для розколу українського суспільства. Завжди, коли є тема, яка потенційно чи вже розколює українське суспільство, а в нас така тема є, це тема мобілізації, є когорта людей, які не хочуть мобілізуватися і намагаються знайти виправдання, є ті, які служать і хочуть, щоб їх замінили. Завжди в таких ситуаціях приходить Росія, підтримує обидві сторони, ось, і максимально намагається роздерти суспільство. Або вкидає щось, що саме це суспільство роздирає, як ось цей флешмоб «Я ухилянт» і, відповідно, його продовження, яке було вкинуто другим етапом «Гімн ухилянта».
Другий дуже важливий момент. Росія підтримує поведінку в суспільстві, яка їм вигідна. В даному випадку вигідна поведінка «Я ухилянт». Що вона робить? Вона цим флешмобом героїзує, романтизує ухилянтів. Тобто вона дає право говорити і гордитися тим, що я ухилянт. І це дуже небезпечна тенденція, тому що ми стоїмо перед екзистенційною загрозою. Далі, третій дуже важливий момент – це, звісно, дискредитація мобілізації. Тому що нам потрібно робити дуже багато для того, щоб мобілізувати суспільство. І це не тільки інформаційна складова, це не тільки закон, це дуже багато системних рішень, які мають бути, в тому числі і ветеранська політика, і прийняття закону про демобілізацію, і розуміння людей, які йдуть служити, скільки вони будуть служити і так далі. Це дуже багато складових, які мають виникнути і яких, на жаль, фактично зараз немає. І ось коли Росія ось цими емоціями відволікає нашу увагу від того, щоб лобіювати, говорити, раціонально обговорювати ці зміни і переводить це в емоційне русло, це так само велика загроза. Зверніть увагу, що роз'яснення стосовно того, як працюють ці інформаційні операції, вже дали і Головне управління розвідки, яке на цьому акцентувало увагу, і Центр протидії дезінформації. Тобто всі намагаються зараз акцентувати увагу на тому, що це є російська інформаційна операція, це такий паттерн стандартної їхньої роботи, який підтверджений багатьма і різними факторами, про які я вам говорила у цьому відео. І те, що ми можемо робити, це, звісно, не взаємодіяти з цим контентом, тому що якщо ми про це говоримо, якщо ми поширюємо цю інформацію, якщо ми знімаємо відео відповіді, це виноситься в тренди, зокрема в тренди Тіктоку, і, звісно, це бачить більше людей. Тому будьте з цими, будь ласка, обережними. Як навчитися самостійно розпізнавати такі інформаційні операції? Перше, я вам дуже рекомендую подивитися старий, але дуже хороший і актуальний завжди фільм «Хвіст крутить собакою». Там якраз показано, як, зачіпаючись за певну проблематику і не маючи ніяких доказів, можна змоделювати ситуацію, можна створити ситуацію так, що люди в ній повірять. Там створюється віртуальна війна. І, до речі, там так само використовується музика, так само використовується пісня, яка має чіпляти людей і вести людей за собою. От зараз ви навіть почуєте фрагмент цієї пісні.
Ви принесли мир. Ні, говорить дитина. Невинне обличчя, без цинізму.
Ти записуєш?
Стара починає плакати. Наш герой накидає їй на плечі свій плащ. Кінець історії.
Він закінчив війну. Він не може її закінчити. Не він її придумав.
Це недоречно. Можна це зупинити? Можна зупинити. Зупиніть хор. Зупиніть. Що?
Оце так тиждень. Президент хворів на грип, воював і піддавався звинуваченням у сексуальних домаганнях за кілька днів до перевиборів.
Тому, будь ласка, якщо ви відчуваєте емоцію після споживання інформації, будь ласка, будьте уважними, перевіряйте цю інформацію. І пам'ятайте, що свої емоції потрібно відправляти не в те, щоб сваритися віртуально в інтернеті чи в офлайні, але на реальні діла. І ось таке реальне діло є за QR-кодом, тому що ми зараз збираємо кошти для 5-ї окремої штурмової бригади на дрон для евакуації поранених. Це збирає моя хороша подруга Ксеня для підрозділу свого дядька, який захищає нас з самого початку повномасштабного вторгнення. Потрібно зібрати 200 тисяч гривень, вже зібрано 50 тисяч гривень, потрібно дозбирати 150. Я вірю, що з допомогою цього відео і всієї нашої спільноти ми дозбираємо цю суму. Немає малих донатів, кожен донат важливий, тому, будь ласка, хто скільки може, давайте разом будемо рятувати життя і допоможемо евакуації поранених. Дякую вам, звіт обов'язково буде у нашій спільноті. А я ж прощаюся і до зустрічі у наступних відео.